Запрошую першокласників на урок трудового навчання. Тема нашого уроку сьогодні «Яку рослину я люблю?» Та виготовлення об'ємної аплікації «Гілка калини». Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним в ту мить, бо роботи багато у нас, і дружно працює наш клас. Пригадаємо, дітки, які є загальні правила безпеки на уроках дизайну та технологій. Ну, по-перше, підготувати своє робоче місце, перевірити справність і наявність всіх інструментів, слухати, коли говорить вчитель, та припинити роботу. Також роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя, а вдома ваш вчитель – це ваша мама. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами, використовувати слід інструменти лише за призначенням. Так, ну і пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що треба економно ставитись до матеріалів. Подивіться, будь ласка, який спосіб розміщення на малюночку зліва чи справа можна назвати економним? От треба вирізати хмаринки. Де ж економно їх розташували? На цьому листочку аркуші паперу чи на цьому? Звісно, на цьому, погляньте, на цьому аркуші помістилося 6 хмаринок, а на цьому лише 3, коли неекономно папір витрачають. А ви пам'ятаєте, ми з вами вже говорили про те, що папір виготовляють з деревини. А де ж взяти деревину? Треба зрубати дерево. Тому треба дуже економно і бережливо ставитись до паперу. Так, а зараз, будь ласка, назвіть об'єкти, які ви будете бачити на екрані, та скажіть, чим вони пов'язані між собою. Ось така квіточка, барвінок вона називається. А це верба, це калина, а це тополя, Це вишитий рушник. А це український віночок. А це вишиванка. Як ви вважаєте, чим всі ці зображення пов'язані між собою? Правильно, дітки, це символи України. Ми з вами на першому нашому уроці говорили про те, що є державні символи України. Це прапор державний, державний герб та державний гімн. Зараз ви бачите на малюночках на цих народні символи України. А ось вона, калина, природний народний символ України. Саме її сьогодні ми й будемо виготовляти. А тепер пригадайте з попереднього слайду, які ще рослини, що символізують Україну, ти знаєш? Подумайте. Квіточка там була, пам'ятаєте, яка? Барвінок. А дерева верба та тополя. Є такий вислів: без верби та калини нема України. Зараз я вам пропоную переглянути відеодемонстрацію нашої роботи, а потім докладно вже будемо зупинятися на фото роботи. Нам знадобиться клей, кольоровий папір та ножиці. Обводимо монетку 10 копійок та вирізаємо отакі червоні кружечки. Потім складаємо їх по три і перегинаємо навпіл. Погляньте, як треба їх склеювати між собою, лише половинки. Ось, погляньте, вже одна ягідка готова. Тепер беремо папір коричневого кольору та нарізаємо його отакими стрічечками. І згинаємо з кінця там, де було недорізано. Ось, подивіться, отакі виходять у нас гілочки. Чого ж не вистачає? Не вистачає листочків.
Щоб вирізати красивий листочок, можна, гуляючи в парку, взяти один, а потім обплести. Можна знайти шаблон в інтернеті. Зігнути їх, як показано зараз у відео, для того, щоб вони були об'ємними. Залишилося приклеїти на кольоровий папір, а краще на картон. Сподобалось? Отже, дітки, зауважу, що кількість вирізаних червоних кружечків залежить від того, скільки ви хочете, щоб було на вашій гілочці ягід, оскільки для однієї ягідки нам потрібно 4 таких кружечки. Ну, а тепер давайте пригадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент. Поводитись з ним треба обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виходили за край столу чи парти. Тримай ножиці лише вістрями донизу. На ходу різати забороняється. Під час різання не можна вставати з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час робот з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. А тепер повторимо правила роботи з клеєм. Якщо у вас клей рідкий, то наносимо його пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, щоб він не засох, а пензлик і посуд, якщо ви користувалися посудом, ретельно вимити під водою. Краще користуватися, звісно ж, клеєм як олівець, як було показано у відео. А тепер погляньте на покрокову інструкцію.
Бачите, спочатку вирізаємо кружечки, потім згинаємо їх навпіл і половинки склеюємо одна до одної. Краще, якщо це буде 4 кружечки. Друге, із коричневого паперу, порізаного не до кінця отакими стрічечками, скручуємо гілочку. Наступне залишилось вирізати листочок. Оскільки у нас зараз осінь, то листочки можуть бути і зеленими, і жовтими, і багряними. Згинаємо їх, як показано на останньому малюночку. Залишилося їх всю цю аплікацію приклеїти. Поставте відео на паузу, будь ласка, та продовжуйте роботу. Ну, а надалі я чекатиму фото ваших робіт для того, щоб у коментарях у нас була ціла галерея з робіт першокласників. Ну, а тепер давайте з вами проведемо вправу мікрофон. Продовжіть, будь ласка. Сьогодні я дізнався чи дізналася. Було цікаво, що? Було складно. Що саме було складно? Я зрозумів чи зрозуміла, що тепер я зможу. Я навчився чи навчилася. У мене вийшло. Я зміг чи змогла. Якщо не встигали, то поставте, будь ласка, відео на паузу, а мами допоможуть продовжити кожен з цих рядочків. Це дуже важливо для розвитку мовлення та для того, щоб дитина усвідомила, що вона дізналася нового, що їй було складно, а що вже сьогодні вийшло. Ну, а далі я пропоную вам отаку фізкульт-хвилинку.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, Шики, вгору крильця, гусі потягусі. Вгору шики, вгору крильця, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте гуси низько, нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Гіля, гуси, гіля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер голови накрили. Поки свище лютий вітер голови накрили. Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба злого від юрану зі садка прогнати. Треба злого від юрану зі садка прогнати.
Ну що, сподіваюся, що ви добре попрацювали, а потім добре відпочили. На вас чекає ще одне заняття з корекції.